Доброго дня, дітки! Послухайте вірш і здогадайтесь, про яку професію піде сьогодні розмова. Є професія одна, і велика, і складна, полум'я перемагати і з біди нас визволяти. Щоб пожежу зупинити, треба 101 дзвонити. Про яку професію розповідається у вірші? Яку роботу виконує пожежник? Пожежник гасить вогонь, бореться з вогнем, рятує людей, які потрапили в біду. Як ви думаєте, яким повинен бути пожежник? Сміливим, хоробрим, витривалим, дисциплінованим, швидким, спритним, рішучим. Самих сміливих і хоробрих пожежників нагороджують нагрудним знаком. Ось таким. Яка машина допомагає пожежникові швидко дістатись до пожежі? Пожежна машина червоного кольору. Щоб машину було дуже далеко видно. Червоний колір – колір тривоги, колір вогню. Пожежнику потрібні предмети, які допомагають гасити вогонь. Подивіться на картинку та знайдіть предмети, які потрібні пожежнику для того, щоб загасити вогонь. Давайте з вами разом за допомогою пластиліну зробимо собі сміливого пожежника.
Давайте з вами зробимо нашого рятівника-пожежника. Для роботи нам знадобиться пластилін, серветочка, стека і дощечка для пластиліну. І так, почнемо. Із рожевого пластиліну зробили кульку. Це буде голова пожежника. Зробимо з червоного пластиліну з кульки головний убор нашому пожежнику. Ось так. Така червона ниточка буде у нас з краю на капелюсі у пожежника, для того, щоб він був міцніший, краще захищав. Ось так. Зробимо костюм нашому пожежнику. Це буде наш тулуб, ручки і ніжки ось такої форми. Ось ми все з'єднали, а тепер будемо оздоблювати його костюм. Для цього потрібно декілька таких тоненьких жовтеньких ниточок з пластиліну і оздобити ось так. Додамо рукавиці. І зробимо його поряд з пожежним гідрантом. Для цього потрібно зробити отаку конструкцію, шланг і струю водички. Ось так. Ось який гарний пожежник у нас вийшов. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!